Партія фальсифікату популярних ліків від застуди вилучається з аптек. Оральні краплі «Афлубін» Держлікслужба зобов'язала вилучити з обігу шляхом знищення. Йдеться лише про упаковки, на яких зазначена серія сімсот тридцять п'ять дванадцять вісімдесят шість. У більшості ужгородських аптек ця серія вже вилучена або не потрапляла. У разі перестороги покупець має право попросити сертифікат якості будь-якого препарату і отримати його протягом робочого дня. Також фахівці рекомендують перевіряти герметичність упаковки, звіряти серію на коробці та інструкції. Вони повинні збігатися. Довіряти лише тим препаратам, на яких є переклад українською мовою.
Звернути увагу на термін придатності. Кожен провізор зобов'язаний за півроку до закінчення терміну придатності попередити клієнта про цей випадок і лише за згодою його відпустити товар з аптеки. Якщо це розчин якийсь, то він має бути без різних домішок, без краплень, має бути запломбована кришечка.